Як зробити такий transition на відео? Зараз розкажу. У мене є фотографії героїні в кадрі, і є бекграунд, і є отак от поспіль картинки. Якщо подивитися на таймлайні, у мене цього немає. Я робив Nest Sequence. Подвійним натисканням на цю на, на Nest я переходжу в іншу вкладку. У мене це Леся Walk. У мене на цьому Леся Walk є три різних фотографії, як вона ось тут проходить. Я їх зробив просто одна над іншою, і я трошки її совав в бік. Для того, щоб коли воно в процесі, вже там в реальному, в реальному часі, воно ніби як так і героїня рухалась на цих фотографіях, і картинки вгору піднімалися. І сама оця картинка, фотографія людини, яка з'являється в кадрі. У нас воно потрималося ось ці, потім фотографії позаду, вони зникають. Потім у нас оцей є такий zoom-in, і потім ось от відбувається ось отака от, ось такий от прикол. Бачите? Трансформером, коротше, фотографія з квадрата просто складається лише в портрет. Ми це робимо маскою. Я беру, натискаю на Pen Tool, на маску і виділяю те, що мені потрібно, щоб в кадрі було. Наприклад, мені хочеться, щоб лишалася лише ось ця частина. Там трошки підрівняю, щоб було рівно. І в якийсь момент я хочу, щоб воно почало складатися. Наприклад, звідси. Я ставлю перший ключ. Кожні три-п'ять фреймів починаю робити якусь зміну.
Ми змінюємось і ми змінюємо.
Наприклад, тут я беру ось так от, забираю. Це я тут натискаю, тут трошки вверх. Якщо у вас отака фігня вилазить, ми натискаємо Alt на цьому, і у нас, відповідно, оцей от shape м'якенький, він у нас е, пропадає. Першу дію ми зробили. У нас є така, і жук, за три фрейми воно стягнулося. Потім наступний. Так само, там, раз, два, три, наприклад, чотири. Да? Знову виділяємо маску. Цю штуку я, наприклад, от сюди тяну. Звідси я трошки збільшую, щоб воно ніби як рухалось. Відповідно, там штуки, які були більші, я роблю менше, а ті, які були менші, трошки я їх збільшую, да? Які є. Головний прикол в, в цьому всьому, там, щоб наші шейпи, вони були такі з гострими кутами. Я поставив другу точку, давайте подивимося, як воно виглядає. Чик-чик, таке чик-чик, таке трансформувалося в якусь, в якийсь прикольний шейп, і от далі ми, по суті, можемо рухатися.
Here we go.
І давайте дивимося, що в мене виходить. Зум. За рахунок такої динамічної маски, по суті, я заколапсив відео з чогось більшого, анімовану фотографію з чогось більшого в щось менше. Відповідно, якщо повертатися до нашого оригінального переходу з фотографії в саме відео, у нас є перехід з фотографій в відео на обличчя. Але ви скажете, блін, але ж тут воно по-різному, тут щось доганяє щось і таке. Все просто. Ось цей мій, мій Nest Sequence, ось, ось він, ось ці фотографії, які я наставив, як я захотів. Просто з цього всього я створив Nest. Створити Nest я виділяю правою кнопкою, Nest Sequence, натискаю, там пишу Леся Portrait, нехай. Якщо я його скопіюю і, наприклад, візьму, посуну один від іншого, наприклад, там, на п'ять фреймів, все, все порухалось на п'ять фреймів. Але що у нас в підсумку виходить? Дивимося. Туди, сюди. От на початку відбувається якийсь mess з фотографіями. Да? Відповідно, я просто можу оцей прикол з фотографіями посунути його трошки. Да? Потім воно починає рухатися, ніби як одне трошки від іншого. І ще прикол. Якщо я візьму і це нижній слой, ще й трошки посуну в моушені його, наприклад, ось так зроблю, то що у нас вийде тоді? Тиц. І потім ось цей от портрет, в який воно складається. Сам ефект маски — це є цей transition. Щоб не просто зробити склейку між фотографією і, і відео, а виходить, воно ніби як складалося, і воно ніби як склалося в відео на тем, що от, ну, з фото склалося в відео. Ось такий ефект вийшов, дивимось. Боже, як красиво. Дякую за перегляд, лайк, підписка, все, пока.